Великий привіт усім, хто завітав на канал, рада вітати вас в новому відео. Сьогодні хочу запропонувати або пригадати деякі страви, які можна приготувати протягом тижня. Можливо, деякі страви будуть не новими, але може бути таке, що ви призабули або давно їх не готували, тож зможете приготувати як для себе, так і для своєї сім'ї. Сьогодні хочу запропонувати приготувати смачні млиці зі шпинатом і білим сиром. Спочатку нарізаю цибулю. Буду її обсмажувати до прозорого кольору. Коли цибуля обсмажилась, Викладаю нарізаний шпинат. Обсмажую разом до того часу, поки шпинат потемніє. Далі перекладаю в миску, додаю сметани. Також додаю трішки вершків, тому що люблю, щоб серединка, начинка мнитів зі шпинатом була не сухою, а такою трішки вологою. Далі додаю приправи в мене лише сіль та перець і розтертий сир. Далі це все добре перетираю, розмішую. Далі смажу листники. Додаю молоко, борошно, яйце, сіль, трішки цукру і все добре перемішую. А також до тіста доливаю трішки олії. Сковорідку змащую олією і викладаю обсмажуватись млинець. Далі на млинці викладаю начинку і завертаю їх. Розрізаю млинець, показую, як він виглядає всередині. Млиці зі шпинатом любимо, тому готую їх по різних рецептах. Сьогодні вирішила приготувати зі шпинатом і білим сиром. Далі буду готувати дуже смачне м'ясо з овочами. Нарізаю зараз на ось такі стейки м'ясо. у мене корейка. І далі це м'ясо нам потрібно посолити, поперчити. Можна, звичайно, додати свої улюблені приправи. Я додавала лише сіль перець і червону солодку паприку. З обох сторін добре розтираю м'ясо, щоб приправи гарно пройшли через це м'ясо. Далі ми будемо його обсмажувати на сковорідці. Але перед тим я його трішки відставлю в сторону, щоб воно пройшло з цими приправами. Звичайно, можна його замаринувати з вечора, або ще швидше. Я майже одразу ось сказати так, натерла приправами і через деякий час вже його просмажувала. Далі нарізаю цибульку, нарізаю її пів кільцями, а якщо цибуля велика, то нарізаю на четвертинки. Далі викладаю на сковорідку масу, викладаю цибульку і вона в мене буде обсмажувати до прозорого кольору. За цей час нарізаю моркву. Далі цибулю порей, до цибульки звичайної, викладаю ще цибулю порей обсмажуватись, далі нарізаю помідори. Цибуля трішки обсмажилась, вона в мене обсмажилась до такого прозорого кольору, трішки можливо, підсмажилась. Додаю далі моркву нарізану кубиками. Далі додаю вже помідори. І також ще нарізаю червону паприку. У мене була заморожена. Звичайно, можна нарізати і свіжу паприку. Я нарізала одну заморожену. Далі викладаю в сковорідку до всієї, всієї маси, все добре просмажуємо. Потрібно, щоб овочі були м'якими. Нарізаю також зелень петрушки. Вона в мене також буде обсмажувати з овочами, додаю приправи, сіль, перець, також універсальну приправу. трішки. Все добре перемішую, можна додати різні провансальські трави або якийсь тим'яник, майрани, хто вже що любить, кому що смакує. Далі м'ясо обтачую в борошні і викладаю на сковорідку обсмажуватись. Буду обсмажувати його на високій температурі з обох сторон. До форми викладаю трішки овочів на дно, далі викладаю м'ясо підсмажене, і ззовні також викладаю овочі другу половину, яка у мене залишилась. Також заливаю вершками, трішки додаю води, можна вершки з водою розвести, і додати також ще приправи, якщо хтось бажає. Ось це вже на свій смак. Заливаємо це все і ставимо в духовку випікатись. Я прикривала зверху ще фольгою. Ось і випікалось у мене воно на такій маленькій температурі 160 градусів, довший час, щоб м'ясо було м'якеньким. Далі в процесі, якщо височає, наприклад, вершків або можна долити ще трішки води, щоб звичайно, все гарно приготувалося. Коли м'ясо з овочами вже готове, натираю сир на середній терці, посипаю ще ззовні і ставлю в духовку буквально на одну хвилинку. Не люблю, щоб сир запікався до такої золотистої скоринки, люблю, щоб лише розтопився. Якщо любите, щоб він запікся, то можна потримати довше або зробити трішки більшу температуру. Приготувала картопельку до цього м'яса, викладаю на тарілочку картопельку, викладаю шматок м'яса і зверху викладаю овочі. Дуже смачне, соковита страва виходить, і м'ясо також дуже м'якесеньке, тому що готувалось на такій маленькій температурі довший час, щоб приготувалось. Зверху посипаємо зелені петрушки, щоб красиво і апетитно виглядало. І ось така страва у нас виходить. Запрошую усіх вас підписатись, якщо ви ще не підписані на канал, буду вам за це дуже вдячна, буде мені дуже приємно. Також поставте лайк, якщо відео вам сподобалось. Ну і, звичайно, чекаю в коментарях. Наступною стравою у мене буде суп з помідорів, суп томатний. Дуже його люблять у нашій сім'ї. І я його люблю готувати. Легко готується такий супчик і дуже гарно смакує. Тож, сьогодні вирішила приготувати саме його. Спочатку нарізаю цибульку, буду її обсмажувати. Не потрібно її так дрібнити, я її нарізаю, можливо, так трішки грубше, далі даю на сковорідку підсмажуватись. В кінці все рівно будемо це все блендувати. Часничок нарізаю, також додаю до цибулі обсмажуватись. Помідори попередньо замочила в гарячій воді, щоб шкірка гарно відійшла і дуже добре все почистилось. Тож зараз я їх очищаю від цієї шкірки, дуже швиденько все чиститься, дуже зручно. Ось не люблю додавати помідори зі шкіркою, тому завжди очищаю їх від неї. Я люблю, щоб супчик був трішки таким густрішим. Тож більше додаю томатної пасти. В загальному потрібно пробувати вже під свій смак підлаштувати, щоб супчик був або лагіднішим таким, або густрішим. Також з помідорів завжди вирізаю серединку. І неважливо, чи я додаю до супів, чи це салат, чи це будь-яка інша страва, завжди люблю вирізати, тому що інколи серединка буває дуже такою твердою. І навіть коли її блендуєш, вона просто не блендується, подібна така на дерево. Ось. Тому завжди люблю це все повирізати, щоб було все чистенько. Ну і нарізаю помідори. Нарізаю їх не дуже так дрібно, такими більшими шматочками. Як я вже говорила, все рівно будемо це все блендувати пізніше. Помідори даю тушити до цибулі і чесника, також прикриваю кришкою і вони в мене тушаться приблизно 15-20 хвилин. Якщо не вистачає соку, то доливаю просто бульйону з самої каструльки. Далі додаю ще томатної пасти за смаком, перемішую і тушу ще 5 хвилин. Після того потрібно її зблендувати добре. І Коли вони вже зблендувались, переливаю в каструльку з бульйоном. Додаю приправи. У мене майоранник, можна додавати будь-які свої улюблені приправи. Отже, я додаю майоранник, лавровий листочок, перець пахучий горошком, звичайний переці. Також додавала бульйонні кубики. Ось і все добре перемішую. Також в кінці вже додаю рис готуватись. Ось і все. рис у нас приготується і супчик готовий. При подачі супу додаю завжди ще ложку сметану до кожної тарілочки. Зараз буду готувати ось таке смачне м'ясо, також трішки підливки і на гарнір зготувала картопельку. Отже, частину цибулі ми забрали до супу. У мене залишилась друга частина цибульки підсмаженої. До цієї цибулі додаю кілька ложок томатної пасти і перемішую. Починаю це обсмажувати м'ясо використовую сьогодні філе індика. Можна також брати і куряче філе. І стараюсь розрізати на ось такі частинки. У мене філе розрізалось на три частини, тому що воно було досить великим, якщо менше, можна розрізати і на дві частини, і я ще б розрізала на такі менші шматочки наполовину. Далі філе присипаю приправами. У мене лише сіль, перець та червона солодка паприка. Можна, звичайно, використовувати приправи, які кому подобаються найбільше. І так я присипаю з обох сторін і добре втираю м'ясо. Викладаю на сковорідку і обсмажую з обох сторін до золотистого кольору. Перекладаю обсмажене м'ясо в сковорідку, далі воно у мене буде тушитись і зверху викладаю обсмажену цибульку з часником і томатною пастою. Заливаю вершками, також додаю приправи це зіль, перець і все. Залишаю тушитись під кришкою на маленькій температурі. Далі готуємо улюблений гарнір, приготувала картопельку, викладаю з боку м'ясо, всю ж картоплю присипаю трішки цибулькою зеленою, так буде смачніше, можна присипати будь-якою зеленю чи кропом чи петрушкою. Далі хочу порекомендувати вам ще ось такий рецепт з вареною ковбасою або докторською ковбасою. Потрібно її нарізати ось на такі шматки, буквально 1 см. Далі потрібно її обмакувати в яйці, в сухарях, знову ж таки, в яйці в сухарях. Можна зробити таку подвійну паніровку чи потрійну паніровку і викладаємо на сковорідку обсмажуватись. Смажую на невисокій температурі з обох сторін до золотистої скоринки. Поки обсмажується кобаса, роблю салат. Він у мене буде зовсім таким простим, лише з огірочків, до огірків додаю трішки солі і люблю їх ось так трішки подусити, щоб виділився ще сік огірковий, щоб вони трішки постояли і були такими м'якими. Далі нарізаю зелень кропу. Додаю до огірочків, також додаю червону цибульку нарізану. Заправляю сметаною і ось такий простий легкий салат готовий. За камерою приготувала молоду картоплю, викладаю її на тарілочку, також викладаю посмажену ковбаску в паніровці і з боку салат. І ось такий обід або вечеря готовий. Дуже просто, швидко, легко і бюджетно. І остання страва, яку я готувала протягом тижня, це були голубці. Спочатку нарізаю цибульку. У мене була і біла, і червона цибулька, тому нарізала і червоної і трішки, і білої. Накладаю на сковорідку, обсмажувати до прозорого кольору. Далі нарізаю зелень петрушки. До фаршу додаю вже наполовину готовий рис. Який у мене готувався, також додаю обсмажену цибульку з часником, зелень, а також ще видосила два зубчики часнику через часниковидавлювач. видавлювач. Додаю приправи, це сіль перець і добре це все перемішую. Орізаю цибульку, буду її обсмажувати. Ця цибулька в мене буде йти до підливки для голубців. За цей час роблю голубці. Масу, яку я вимішувала, вона вже готова, і використовую капусту Савойську. Така мені більше подобається, вона м'якша, легше готується, швидше готується. Ну і вона мені якось більше смакує. Тому завжди до голубців стараюся брати ось саме таку капусту. Не забуваю помішувати цибульку для підливки, яка у мене готується. І капусту завжди обпарюю в мікрохвильовій печі. Колись обпарювала її, щоб м'якша була в гарячій воді, а тепер практикую в мікрохвильовці, її так мені швидше і легше. Отже, роблю голубці. Також до цибульки додаю щоморку, обсмажую разом їх. До води додаю томатну пасту. Також додаю приправи, щоб одразу все все перемішати. Виливаю до сковорідки і буквально ще кілька хвилин морква готова, добре сушилась і можна це все зблендувати. Отже, блендую цю масу і заливаю голубці. Вам показую блендовану масу. І все. Залишаю голубці готуватись на маленькій температурі до готовності. Смачні голубці в смачному томатному соусі готові. Дуже смакують і голубці, і сама підливка можна зверху також ще посипати зеленю. Ось такими ідеями страв домашніми простими бюджетними вирішила сьогодні з вами поділитись. Можливо, декотрі з них ви давно вже наготували або призабули, тож рада буду вам їх пригадати. Шановні глядачі, якщо ви зайшли на канал вперше або ще не підписані, запрошую вас підписатись, якщо відео вам подобається, поставте, будь ласка, лайк, також можете поділитись з ним зі своїми близькими чи знайомими. Зустрінемось з вами уже в наступному кулінарному відео. До зустрічі!